З вами AUTOimportTZ, і сьогодні я вам хочу показати автомобіль, який от таки буквально сьогодні приїхав. Це у нас Nissan Qashqai плюс два дві тисячі тринадцятого року випуску. Авто у нас з дизельним двигуном один і шість літра, з оригінальним пробігом двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Останній технічний огляд авто проходило в березні двадцять другого року на двісті двадцяти трьох тисячах кілометрів. В серпні двадцять першого року було замінено на двісті п'яти тисячах комплект зчеплення з маховиком і масло в коробці. А в листопаді цього ж року, двадцять першого, тобто, на двісті дванадцяти тисячах було замінено гальмівні диски разом з колодками. Це дуже класний автомобіль, він в гарній комплектації. У нас зі всіх сторін є камери. Ось, бачимо під значком, під дзеркалом є камера. Так, задня камера і ще одна камера під дзеркалом. Так, тут, виходить, у нас камера є на триста шістдесят градусів. Ось такі у нас диски круті. І давайте будемо з вами заглядати в салон. Отже, на дверях маємо чотири електросклопідйомники. Згодом спробуємо покористуватися. Трошки незвичне розташування. Під кермом у нас є електрорегулювання дзеркал, регулювання фар, І С П off і система старт-стоп. Ще нижче у нас є дві кнопки. Одна з них відкриває бак, інша капот. Що ж до самого салону, то він у нас в поєднанні шкіра з тканиною. Тканина, до речі, дуже приємна. Шкіра у нас як нова виглядає. На задніх сидіннях у нас вже шкіри є більше. І центральний підлокітник у нас також з шкірою. Всередині у нас є ю ес бі і АУКС виходи. Маємо ручні гальма, підстаканники і тут у нас блокування замків. Шестиступна коробка передач. Мультифункціональне кермо. Так. Має безліч кнопок. Там одразу бачимо, у нас є бортовий комп'ютер. Тут датчики світла автоматичні у нас є.
Ну і, звичайно, у нас є мультимедіа. Мультимедіа з навігацією. І відразу перейдемо до функції з камерами. Я вам вже всі камери показувала. Ось у нас камери зі всіх чотирьох сторін. Бачите, задня камера у нас показує чітко все. І маємо полосу. І ось тут у нас є зі всіх сторін камери. Як на мене, це дуже зручно. Так, також тут у нас є Bluetooth, можна під'єднуватися. І у нас мультимедіа має денний і нічний режими. Трошки погано видно, але ось так, все працює. Добре, нижче у нас двозонний клімат-контроль. Все, все працює. Можна як окремо регулювати, так? Кожного окремо собі, і можна два одночасно. Прекрасно. Нижче ще у нас є дванадцятивольтова розетка. Так, в бардачку у нас тут інструкції до автомобіля, а тут весь наш сервіс. Так, авто обслужене повністю, і це все у нас задокументовано. За бажанням ви це все можете оглянути. На цьому ще не усе. Тут у нас є така кнопочка чарівна. І нам відкривається чудовий вигляд з вікна. У нас надзвичайно велика панорама. З задніх сидінь у нас теж все круто. Зараз ми в цьому переконаємося. Сядемо на заднє сидіння. Це неймовірно, я вважаю. Так, ідемо сюди. Тут у нас електросклопідйомники. Так. Ось я на задніх сидіннях сядемо, а панорама неймовірних розмірів просто. Як ми бачимо, все у нас шкіра. Тут у нас шкіра є, система кріплення Isofix. Так. Спинка цього ряду, звичайно, складається, тому що ззаду у нас ще один ряд. Так, їх складаємо і тоді відсуваємо. Ось так можна зайти, і друга частина сидінь також складається. Це у нас вже більш як дитяче сидіння, але Вони мають все, що потрібно, ремені безпеки, все як потрібно. Вернемо. Є усі у нас підголівники до всіх сидінь, як на цьому ряду, так і на задньому. Тепер заглянемо в багажник. Так, у нас є ще поличка в багажнику. Ось ми її трішки приберемо. І ось складаємо наше сидіння, третій ряд, і маємо досить великий і місткий багажник, в якому у нас також є запасне колесо. І весь комплект. Є домкрат, є гаки і усі ключі. Ось так виглядає наш автомобіль. Ну і, звичайно, можна ще поставити нашу поличку на місце. Вона у нас теж працює. Так, і давайте ще раз поглянемо в салон, на нашу панораму і спробуємо ось тут. Тут сидіння вже рухаються автоматично. Так. То місця в цьому автомобілі вам не забракне. Подивилися ми з вами автомобіль. Е, знаємо вже, що у нього є усі сервіски. За бажанням ви, звичайно, можете усе самостійно перевірити. Е, у нас можливий огляд на С Т О, якщо ви захочете перевірити автомобіль. Авто гарне, заслуговує вашої уваги, досить містке, е, такий автомобіль сімейний. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь до нас в AUTOimportTZ і не забувайте, що це не єдиний автомобіль, який до нас приїхав тільки. Їх ще в дорозі досить багато, тому слідкуйте за нашими оновленнями в нас на сайті або в нас на каналі. Підписуйтеся на канал. Е, можливо, там ви знайдете автомобіль, який підходить саме вам. Усім гарного дня, до зустрічі в AUTOimportTZ!